Вітаю на уроці "Я досліджую світ". Сьогодні ми будемо говорити з вами про пристосування квіткових рослин до різних умов життя. Усміхнися всім навколо: небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Давайте зараз з вами проведемо ранкове коло. Скажіть, будь ласка, яка пора року за вікном? Який місяць року? Яке сьогодні число? Коли вранці ми прокинулись, небо було? Опади були чи не було? Температура повітря? А тепер розгадайте загадки. Під землею птиця кубло звела і яєць нанесла. Це картопля. На попередньому уроці ми з вами говорили про те, як розмножуються рослини. Скажіть, будь ласка, картопля як розмножується? Бульбами. Молодці. Наступна загадка. Стоїть півень на току в червоному ковпаку. Це мак. А чому мак порівнюють з півнем? Подивіться уважно на пелюсточки мака. Його пелюсточки дуже схожі на гребінець півника. На сонечко я схожий, сонечко люблю, до нього повертаю голівоньку свою. Соняшник. Що повітря очищає, вдень від спеки захищає, ще й від вітру в час негоди є частинкою природи. Дерево. Перший раз цвіла, жовтою була, як дозріла, побіліла, схопилася, полетіла, знову десь рости й жовто зацвісти. Кульбаба. Так, а тепер пригадайте, які умови потрібні для рослини, щоб вона добре росла та розвивалася. Так, звичайно, для того, щоб рослина добре росла і розвивалася, їй потрібна вода, світло, тепло, повітря та мінеральні речовини. А зараз поставте відео на паузу, відкрийте ваші підручники на сторінці 137-138 та прочитайте інформацію, яка подана в підручнику. Після прочитаного повертайтесь до відеоуроку і дайте відповіді на запитання.
Які є рослини в залежності від умов існування? В залежності від умов існування існують рослини вологостійкі, світлолюбні, посухостійкі та тіньовитривалі. Які рослини називають вологолюбними? Вологолюбними рослинами називають ті рослини, які живуть поруч з річками, на болотах, і вони люблять вологість, їм потрібна для їхнього росту велика кількість води. Скажіть, чим різняться посухостійкі рослини? Посухостійкі рослини різняться тим, що вони можуть витримати посуху. Коренева система в таких рослинах дуже міцна. І коли йдуть опади, то посухостійкі рослини своїм коренем вбирають достатньої кількості вологості. І тоді, коли посуха, вони своїм рослинам для росту з кореня виділяють достатню кількості вологи. І такі рослини можуть довго жити. Такі рослини, ще раз, називаються посухостійкі. Як називаються рослини, які ростуть тільки на добре освітлених місцях? Ви прочитали про це. Рослини, які ростуть на тільки добре освітлених місцях, називаються світлолюбленими. Для їхнього росту потрібно багатої, надмірної кількості світло сонячне. Які види рослин розмножуються живцями? На попередньому уроці ми з вами говорили про те, що живцями розмножуються які види рослин? Дерева та кущі, молодчинки. У тіні дерев ростуть тіньовитривалі рослини. Тіньовитривалі рослини. Скажіть, будь ласка, завдяки чому тіньовитривалі рослини можуть витримувати тінь? Тіньовитривалі рослини ростуть, в більшості тіньовитривалих рослин ростуть під деревами. Вони мають великі темно-зелені листки. І коли між гілок дерев пробивається світло сонячне, тіньовитривалі рослини, вони завдяки своєму темно-зеленому кольору ловлять сонячні промінчики, і їм достатньо для їхнього росту. Вони добре живуть і розвиваються у тіні. Вони, ще раз нагадую, називаються тіньовитривалими.
Отже, висновок сьогоднішнього уроку можна зробити такий. Квіткові рослини пристосовуються до життя в різних природних умовах з недостатньої або надмірної кількості вологи, різного освітлення. На цьому наш урок з «Я досліджую світ» сьогодні завершено.